Служба безпеки України зібрала доказову базу на бойовика, який обстрілював українських захисників поблизу Синьківки на Куп'янському напрямку. У березні цього року воїни ЗСУ полонили зрадника у ході запеклих боїв.
За даними слідства, фігурантом виявився кримчанин, який добровільно прибув до військкомату у Москві на початку лютого поточного року. Там його зарахували до першого мотострілкового полку 2-ї мотострілкової дивізії Збройних сил РФ. Після нетривалого навчання поблизу російського Воронежа підрозділ окупанта було перекинуто на тимчасово окуповану територію Луганщини. Звідти їх направили штурмувати українські позиції на Куп'янський напрямок.
Перебуваючи на посаді стрільця, зрадник спочатку облаштовував вогневі позиції рашистів поблизу селища Синьківка, а згодом у цьому районі і сам брав участь в обстрілі опорних пунктів ЗСУ.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною 7 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Віримо у професійність спецпризначенців та Збройних сил України. Продовжуємо донатити, адже так ми наближаємо перемогу нашої батьківщини. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.